У Курській області Р Ф вже четверту добу тривають бої, а сьомого серпня там було оголошено надзвичайну ситуацію. Російська армія була абсолютно не готова до такого розвитку подій, зауважує експерт порталу Defense Express Іван Кричевський. На його думку, про це свідчить те, що З С У змогли пройти за добу понад двадцять кілометрів вглиб території Р Ф. На думку військового експерта Володимира Жирохова, першу військову мету ця операція вже виконала. Було зафіксовано перекидання російських військ з Донбасу. Однак, на думку слів Жирохова, якщо мета захопити Курську область, щоб потім обміняти її на українські території, вона навряд є реальною. Щодо захоплення, наприклад, Курської, я ставлюсь дуже скептично. Адже, по-перше, до неї ще шістдесят кілометрів від місця боїв, а по-друге, ну немає сенсу захоплювати, якщо тільки обміняти на Запорізьку область. Але це, знаєте, такий з фантастичних якихось областей сценарій, розповів Володимир Жирохов. Але ця ситуація може повпливати на перемовини з Росією, говорить британський експерт Френк Лендвіч.
Would like the Russians present in November at uh, the next peace conference.
Зеленский хотел бы, чтобы россияне присутствовали в ноябре на следующей мирной конференции, поскольку, как вы помните, ни россиян, ни китайцев не было на первой.
As you remember, that neither the Russians or the Chinese turned up at the last one. They're hoping the Russians will at the next one, which would certainly be the beginning of negotiations.
Они надеются, что россияне будут на следующей, что, безусловно, станет началом переговоров.
Whether whether that will kill Canadians either, who, who knows? It's crystal ball stuff. Of course, there's the U S elections, which is a turmoil.
Украинцам имеет смысл поставить Москву перед фактом, если хотите, или, по крайней мере, заложить основу для того, чтобы было что отдавать.
It makes sense for the Ukrainians to to to, to set a fait accompli, if you like, or at least set, set the set the grounds for having something to give.
Если к этому моменту им удастся удержать несколько десятков квадратных километров российской территории, что, я думаю, не слишком вероятно, то это даст им возможность для торга.
Now, if they hold uh, a few dozen square miles of Russian territory at that point, which is rather doubtful, I think, come on, if you like, then that gives them something to bargain.
Також експерти говорять, що захоплення Курської АЕС – це фантастика. Тут справа навіть не в торгах, чи зможемо ми вторгувати обмін на Запорізьку АЕС, а справа в самій безпеці станції. Те, що Росія створює таку ситуацію на ЗАЕС і веде ядерний шантаж, це одне, а з військового погляду сімдесят кілометрів – це величезна глибина, і утримувати коридор і військ, якщо вони туди зайдуть, буде дуже-дуже важко. В іншому випадку треба звільняти всю територію навколо і робити плацдарм навколо неї. Я думаю, що навряд чи нам вистачить сил і засобів, пояснив він.
Дают. Врут по телевизору, врут, врут, врут и врут. Твари врут. Не спасал, люди сами спасались. Эти твари администрации врут себе, медали вешают на плечи, э, на грудь, только потому, люди сами спасались. Сами спасайтесь, кто может. Сами спасались. И врут, твари, все. Второй раз уже разбомбили. Нас двадцать пятого июня разбомбили, сожгли дом, сожгли все, чудом живые остались. И вот теперь снова опять.